САМАНТА ШВЕБЛІН. До радощів цивілізації. Квиток свій він загубив, а за білими ґратками каси відмовились продавати йому інший. Немає чим дати решту. Зі станційної лави дивиться він на величезне сухе поле, що простягається навсебіч. Закида ногу на ногу, розгорта газету і перечитує статті, аби хоч якось згаяти час. Ніч розливається небом. Довга чорна її тінь ховає залізничні рейки. Жовте світло, що вирина з далекого мороху, сповіщає про прибуття останнього на сьогодні потяга. Грюнер схоплюється, скручує у руках часопис, наче уже використану зброю. Розпізнає у віконці каси усмішку, що ховається за ґратками, але адресована без сумніву йому. Сухоребрий пес, що спав на пероні, зводиться на лапи і прислухається. Грюнер прямує до віконця, сподіваючись на приязність сільського люду та чоловічу солідарність, на добру вдачу власника такого доброзичливого обличчя. Він скаже: «Будь ласка, невже так складно? Ви ж знаєте, що часу немає шукати решту». А якщо касир відмовиться, запитає, він бо точно знає про інші можливі варіанти, наприклад, придбати квиток у потягу або вже у касі терміналу, коли дістанеться міста. Чи принаймні випишіть мені чек, дайте якусь писульку, що зобов'язуватиме мене заплатити опісля. Але коли з-під світляної плями, що наближається, пероном повзуть усе нові видовжені тіні, а рев машинерії глушить усе довкола, Грюнер бачить, що у загратованому віконечку нікого вже немає, лише високий стілець і купа непроштампованих папірців на столі, майбутні квитки різних сполучень. Щойно потяг наближається до станції, Грюнер помічає у полі по той бік колії касира, що все усміхається і махає машиністові. «Не зупиняйся, мовляв, квитків ніхто не купував». І під уже далекий гуркіт машини собака знову вмощується, а єдиний на всю станцію ліхтар блимкотить, поки не гасне зовсім. Скручену газету Грюнер розправляє собі на колінах, не маючи жодного бажання наздоганяти поганця, що ось так позбавив його радощів столичної цивілізації. Усе дихає тишею та спокоєм, навіть Грюнер, що сидить край лави посеред нічної прохолоди. Пероном у мерехтінні ліхтаря снує чиясь тінь, схоже, то чоловік із каси.
Постать таємниче наближається, присідає на іншому кінці лави, ставить на неї горня із якимось паруючим питвом. Суне його в бік Грюнера. Прибулець світить ліхтарем на горня, а сам вдивляється у безкраю чорінь простеленого попереду поля. Пара збуджує апетит, та Грюнер кидає усі внутрішні сили на опір. Будь-що, гадає, він повернеться до столиці і повідомить про інцидент куди слід. Тепер його рука самотужки тягнеться до горнятка, і тепло поміж долонь розпорошує усі думки. Якщо хочете, є ще, каже чоловік. Не треба, то вже Грюнер, він цього не зробить. Але руки його уже підносять горня із паруючою юшкою. Як же цей чудодійний лік бадьорить тіло до рота. На останньому ковткові Грюнер розуміє, у їхній неоголошеній війні на його власному рахунку поразка вже в двох поєдинках. Чоловік переможно підводиться, забирає порожнє горня і йде собі геть. Пес лежить, скрутившись калачиком, ховаючи морду між задніх лап і жодної уваги на Грюнера, який кілька разів підкликає його до себе. Спадає на ум, що юшка з горнятка була харчем для собаки. Кортить дізнатися, як довго вештається тут оцей звір. Дізнатися, чи, бува, колись і він не подорожував отак потягом, як сьогодні Грюнер. Закрадається думка, що усі собаки світу просто колишні мандрівники-невдахи. Люди, що якось витягують на одній лиш паруючій юшці, а тим часом відростає шерсть та хвіст, опадають вуха і відчуття страху та холоду відбирають мову, змушуючи вічно тулитися десь під двірцевою лавою, споглядаючи чергових невдах, що, як він сам, ще плекають надію продовжити подорож. Тепер тінь копошиться у касі. Грюнер схоплюється на ноги і рішуче прямує туди. Із загратованого віконця валить пара, повна ароматів домашнього затишку. Чоловік приязно посміхається і пропонує ще юшки. Грюнер цікавиться, о котрій годині проходитиме наступний потяг. За годину, відповідає касир, і його рука обережно завішує віконце, залишаючи Грюнера знову наодинці з собою. Ніби застряг на витку якогось дивного природного кругообігу, міркує згодом Грюнер, тужливо проводжаючи поглядом нову вервицю вагонів, що черговий раз без зупинки мчить повз. Зрештою, світанок не забариться, і на станцію посунуть робітники, аби купити квитки. Тоді, вочевидь, дріб'язку назбирається вдосталь. Чи ж не завдяки легіонам пасажирів, які щоденно змушені користуватися залізницею, до столиці й курсує стільки потягів. Безперечно, щойно він повернеться, поскаржиться на касира і якось вибере вільну днину повернутися із триклятою розмінкою на станцію цього поганця, аби повідомити, що той тут більше не працює.
Певен, що саме так воно й відбудеться, Грюнер видихає, вмощується на лаві й чекає. Спливає час. Грюнерові очі звикають до нічного мороку, що вже здатні прочитати написи у найтемніших закапелках. Раптом вони помічають жіночу постать, що стоїть у дверях почекальні, спершись на одвірок, і кличе рукою зайти. Грюнер, впевнений, що жест адресований саме йому, підводиться і прямує до жінки. Вона усміхається і справді кличе саме його. Стіл накрито на трьох, і парує на ньому не юшка чи собачий харч, а справдешня дичина, полита запашним білим соусом. Пахне печеною птицею, сиром та картоплею, і коли жінка ставить на стіл баняк із городиною, Грюнер згадує традиційні вечері щасливої столичної цивілізації. З'являється поганець і такий незворушний у своїх квиткових справах, тепер люб'язно запрошує до столу. Прошу сідати, будьте як удома. Чоловік та жінка їдять із насолодою. Грюнер поряд, і його тарілка теж повна. Він знає, що на вулиці зимно, вогко і нестерпно. Знає, що програно іще один герць. Тому чому зволікати і далі і не покласти до рота перший шматочок божественної курятини? Проте вечеря не гарантує швидкого від'їзду. «Ви не продаєте мені квиток з якоїсь причини?» – запитує Грюнер. Чоловік дивиться на жінку, просить десерт. Із братрури дістається яблучний пиріг і одразу ділиться справедливо на всіх. Пара залюблено дивиться, як аж за вухами лящить намина свою порцію Грюнер. «Пе, відведи його до кімнати, хлопець, либонь, втомився», – говорить жінка, і Грюнерова рука, що вже тягне до рота наступний шмат пирога, застигає на півдорозі. Він чогось чекає. Пе підводиться і просить гостя йти за ним. Можете заночувати всередині, на дворі холодно, жодних потягів до ранку. Вибору немає, думає собі Грюнер і, залишивши рештки пирога, плентає за чоловіком до гостьової кімнати. «Ваша спальня», – каже касир. Ані скілечки за це не платитиме, міркує Грюнер, поки перевіряє постіль. Дві видані ковдри видаються новими та теплими. Скаргу накатаю, як належить, гостинність не компенсує мені того, що трапилось. Із сусідньої кімнати слабко долинає розмова подружжя. Перш ніж заснути, Грюнер чує, як жінка просить П бути поштивим, гість бо зовсім самотній, обов'язково сумуватиме за чимось, на що П ображеним голосом запевняє, цього бідолаху цікавить єдине купити зворотній квиток. Невдячний. Останнє, що вловило його вухо, коли шемрання за стіною поволі стихло, і перше, що вигулькнуло у пам'яті на світанні, коли свист далекого потяга висмикнув Грюнера зі сну у новий день посеред полів.
Не збудили, бо ви так солодко спали, пояснює жінка. Сподіваюся, ми вам не заважали. Гаряча кава з молоком. До хрусткої скоринки підсмажені грінки з маслом та медом. Мовчки снідаючи, Грюнер стежить, як жінка клопочеться на кухні, готуючи майбутній обід. І от тобі маєш. Якийсь клерк, чоловік зі східними рисами обличчя, одягнений ледь не як він сам, і який, схоже, теж очікує наступного потяга, заходить на кухню і вітається з господинею. Він просто зобов'язаний мати при собі достатньо дріб'язку на два квитки. «Доброго ранку, Фі», – каже він із синівською ніжністю цілує жіночу щоку. «Я уже закінчив. Допомогти Пе у полі?» Цього разу на півдорозі до Грюнерового рота застигає канапка. «Нічого, дякую», – відповідає Фі. «Гонки і Хіль уже пішли, утрьох вони впораються. Можеш підстрелити на вечерю кролика?» «Звісно», – світиться щастям і запалом очі Чо. Він бере рушницю, що висить біля каміна, і виходить. Грюнерова канапка повертається на тарілку, там і залишається. Так, пора йому дещо з'ясувати. Але двері знову прочиняються. Повертається Чо, кидає оком на Грюнера, а потім, не приховуючи цікавості, питає жінки. «Новенький?» Фі посміхається і прихильно дивиться на Грюнера. «Вчора прибув». Грюнерова поведінка першого дня нічим не відрізняється від тієї, що свого часу спостерігається у кожного, хто потрапив у подібну халепу. Відчужено й ображено стовбичити увесь ранок біля каси, байдуже наближається потяг чи ні. Опісля відмовитись від обіду і упродовж дня потай досліджувати діяльність тутешніх. Під керівництвом П. клерки обробляють землю. Босоніж, закатавши до кісточок брюки, усміхаючись, труд їм за свято. Згодом Фі приносить їм чай, і всі П, Чо, Гонг та Хіль махають Грюнерові, який досі думає, що його сховок нікому не помітний, закликаючи до гурту. Але Грюнер, нам бо не знати, відмовляється. Не було ще впертіших од нього клерків. Вирваний за загального, хоча й з приватною телефонною лінією робочого столу, і тут, посеред поля, він зберігає гордовитість, умостившись на дерев'яній лаві, силкується непорушно просидіти так увесь день. Най навіть не прибуде жодного потяга, міркує собі. Най навіть зігнити мені на цьому самому місці. Сутінки, вікна одне за одним спалахають світлом, згуртовують усіх за приготуванням гарячої сімейної вечері, і перші аромати, що обіцяють справжній банкет, вислизають у вечірню прохолоду крізь шпарини одвірку. Грюнер, гордовитість його вже ослабла, тихо, мирно здається без відчуття провини. Він готовий прийняти запрошення. У прочинених дверях, як і минулої ночі, з'являється жінка, кличе його зайти.
Всередині приязна невимушена балачка. Братерськи поплескуючи по плечах, Пе підбадьорює своїх клерків, які і без того страшенно щасливі накривати на стіл, що нагадує Грюнерові таїнство родинного святвечора з дитинства і, безумовно, радощі цивілізації столиці. Чо, задоволений стрілець-молодець, урочисто подає кролика. За прямокутним столом Пе та Фі посідають чільні місця. По один бік сидить трійко трудяг. Гонг та Хіль тільки те й роблять, що просять Грюнера, який вмостився навпроти, передати то одному, то другому сільничку, хоча нею ніхто не користається. Заки Пе не помічає на їхніх діточих обличчях неспокійних єхидних усмішок і, закликаючи до взаємоповаги, дає Грюнерові вийти з цієї дошкульної гри і бодай пізнього вечора вперше за увесь день щось скуштувати. У наступні дні Грюнер вдається до різноманітних стратегій. Підкупити П навіть у парі з Фі, аби знайшовся дріб'язок, перше, що спадає йому на думку. Опісля із повними сліз очима просить дати йому квиток до міста в обмін на всі його гроші, без жодної решти, благає лишити собі всі, благає знову і знову, на що вислуховує одну лише невтішну відповідь, просякнуту властивою працівникам залізниці етикою, про неприпустимість присвоєння собі чужих грошей. Грюнер пропонує купити у них щось. Ціна квитка укупі з ціною того, що вони захочуть продати, дорівнюватиме сумі його готівки. Ідеальне рішення. Знову ні. Ще й доводиться терпіти за спиною хихотіння клерків і нову сімейну вечерю. Перші заняття, які Грюнер бере собі за звичку, мити посуд після вечері та щоранку готувати псові попоїсти. І пішло-поїхало. Знову повторювати прохання, пропонувати розрахуватися власною працею, платити за будь-що, за кожен перекус, мало-помалу залучатися до польових робіт, раз другий побалакати із клерками-трудяшками, з'ясувати, що у Гонга чудові завдатки теоретика ефективності праці та організації колективного трудового процесу, у Хіля першокласного адвоката, у Чо вправного бухгалтера. Незмінно приходити поплакати біля квиткової каси і увечері зголоситися готувати на завтра обід. Полювати кроликів у полі разом із Чо. І все намагатися переконати родину прийняти платню в подяку за їхню гостинність, платити принаймні за розкішні обіди, вчитися, як зробити усе на світі, і знову намагатися дати гроші за такі необхідні знання, як от про те, що врожай зручніше збирати зраночку, поки не припікає сонце, а по обіддя краще присвятити хатнім справам. Раз по раз, сподіваючись власного воскресіння, сподіваючись зяви триклятого дріб'язку, що допоможе придбати квиток, вмощуватися на станційній лаві і споглядати черговий потяг, що, завдячуючи знакам невсипущого П, мчить безупину повз.
Виявляти поступово, що щастя клерків скорше вдаване, ніж щире, підозрювати, що наївна вдячність Чо, душевна гостинність Гонга та вічна хілева догідливість усього лише таємний план супроти любови до них Пе та Фі. А тоді тиць-триндиць. Грюнер уже такого й не сподівався, це заскочило його зненацька. Якось Чо, Гонг та Хіль запрошують Грюнера із собою застеляти ліжко тата мами. Вони входять до подружньої спальні, вчотирьох опускають на ложе простирадло і ретельно укладають банки, аби ті не викреслювали неохайних діагоналей. Так усе розкривається. Гонг усміхнено зиркає на Хіля, і вони по обидва боки ліжка на очах у здивованих Грюнера та Чо одночасно підіймають подушки і спльовують на простирадло, перш ніж покласти їх назад. Мить бунту та спротиву, бо ж Грюнер це знає, так багато щирої любові відчувати неможливо. Це його бадьорить. Він цікавиться: ви маєте дріб'язок? Усі троє, схоже, здивовані. Можливо, питання неочікуване, але те саме чути у відповідь. А ви? Грюнер каже: гадаєте, інакше б я тут залишався? Вони: а ми? Здається, упродовж тривалої мовчанки усі четверо подумки обмінюються ідеями, укладаючи план дій, який, хоча ще доволі невпевнений, єднає їх щойно народженим щирим братерським почуттям. І наче це допомогло би тримати у таємниці сказані тут слова, Хіль боязко розправляє простирадло на ліжкові, яким ще й не скористалися. Грюнер усвідомлює, що усе тут завжди було і досі є частиною фарсу, який почався за багато років до його прибуття. Тож ніщо тепер не змусить його насолоджуватися наукою П чи ніжними поцілунками Фі, справедливо розділеними між лобами усіх її хлопчиків, перш ніж вони підуть до ліжечка. Зранку він радо береться до щоденної роботи, а вночі, коли підступний сумнів перекручує усі плани, усе це якесь навіжене самодурство, розуміє, що шум, який не дає йому зосередитися, насправді чиїсь легеньке постукування у двері його кімнати. Таємний шифр, що кличе його встати, відчинити і побачити настороженого Чо, засланого Гонгом, аби привести Грюнера на перше зібрання. Зібралися у громадській вбиральні поряд із святковою касою. Хіль затулив картоном розбиті вікна, щоб холод не пробрався досередини, організував свічки та перекус. Все розставлено охайно простеленою на долівці посеред вбиральні скатеркою. Всідаються довкола, наче індіанці, і ретельно, як досвідчені клерки, викладають кожен зі своєї сторони обруса власні статки, які перекочовують до рук Гонга. 4 нові чималі купюри. Для Грюнера дивиною спостерігати на діточих обличчях спільників вираз досі йому незнайомий, суміш тривоги та недовіри.
Можливо, вони тут уже місяці чи роки, тож підозрюють, що давно могли все у столиці втратити – дружин, дітей, роботу, дім. Хілеві очі на мокрому місці, і ось на скатертину падає сльоза. Чо плескає його по спині і підставляє товаришеві своє плече. Гонг перезирається із Грюнером. Ясно, ці двоє слабкодухи, обоє виснажені і навряд ще вірять у можливість втечі. Змирилися з добровільно-примусовим щастям посеред полів. Гонг із Грюнером сильні, повинні боротися за чотирьох. Безжальний план, міркує собі Грюнер, і відчитує у змовницькому погляді Гонга хід власних думок. Хіль усе плаче і скиглить. На ці гроші ми можемо викупити у них чималий шмат поля і принаймні жити незалежно. Необхідно зупинити потяг, украй серйозно пропонує Гонг. Як думаєте це зробити, питає Грюнер. Як зупинити таку машинерію? Треба бути реалістами, об'єктивність – запорука вдалого плану. Прошу сказати нам, Грюнера, чому ви вважаєте, що потяг не зупиниться, цікавиться Гонг. Втручається тривожний Чо. Через знаки П, якими той сповіщає машиніста, що пасажирів на станції немає. Сигнал не зупинятися ми знаємо. Єдине, що нам невідомо, сигнал «зупинись», зауважує Гонг. Я бачу, каже Грюнер, і раптом аж світиться. А ви пробували знак навспак? Знак навспак не розуміє Гонг. Ну, якщо сигнал П означає не зупинятися, то знак навспак означатиме відсутність сигналу, вигукує Чо. Молитимемося, говорить Грюнер. Молитимемося, повторює Хіль, витираючи очі паперовою серветкою. Усе відбувається за планом. Отож світає, із дверей кухні вигулькує Фі і кличе родину до сніданку. Кожен у своїй кімнаті, клерки натягують на ноги шкарпетки, запихаючи у них колошви піжам, взувають еспадрильї. П перший користається лазничкою, а потім решта у порядку прибуття – Гонг, Хіль, Чо і Грюнер, який, знаючи свою чергу, не гає часу і готує псові попоїсти, бо той у цій порі уже стовбичить під дверима. Фі усіх вітає і просить поквапитися, аби сніданок не вистиг. Тоді Чо відволікає жінку, підводить її до вікна і вказує рукою кудись у поле, можливо, там якась дичина, що згодиться нині до вечері чи на обід. Гонг чатує перед лазничкою, аби не вийшов Пе. Зрештою, наступна його черга, а він частенько чекає її біля входу. Тим часом Грюнер із Хілем розчиняють у великому горняткові кави для Пе жменю пігулок заспокійливого, яке поцупили з нічного столика Фі. Коли усі збираються за столом, можна починати трапезу. Клерки очей відірвати не можуть від горнятка Пе. Ані Пе, ані Фі не помічають чотирьох зосереджених поглядів над тарілками, а коли на стіл подано смаколики, і самі змовники, здається, забувають про свій задум.
Опісля Хіль прибирає зі столу, а Чо миє посуд. Гонг із Грюнером зголошуються застелити ліжка та прибрати у кімнатах і йдуть геть, навіть не дочекавшись схвальної усмішки Фі. У Грюнеровій кімнаті, де умовлено зійтися після вдалої першої частини плану, клерки, чи то пак, власне, Хіль та Чо, бо Гонга і Грюнера це не стосується, впадають у ностальгію. Хіль каже, як би там не було, а Фі їм наче маті рідна, а Чо вдячний Пе за велику науку працювати власноруч у полі. Години дружньої праці та сімейні трапези неможливо ось так просто витерти з пам'яти. Гонг із Грюнером їх слухають та знай роблять своє. Пакують до кишень на згадку камінці та інші дрібнички, що колекціонували свого часу Хіль та Чо, ще й кілька яблук для майбутньої подорожі до міста. Ось де ленчить будильник гонгового годинника. Вже час. Скоро надійде потяг, позаяк саме цієї миті кожен божий день Пе підводиться з крісла, де має звичку трохи почитати, і прямує в поле до колії, аби дати знак не зупинятися. Грюнер із Гонгом на поготові. Відтепер усе в їхніх руках. Хіль та Чо чекатимуть на станційній лаві. А поки вони знаходять у вітальні Пе, що мирно посопує у своєму кріслі. Говорять шумно та голосно, шурхають, гупають, уважно придивляються, проте Пе, занурений у глибокий від надміру заспокійливого сон, не прокидається. Хіль цілує його в чоло. Те ж саме робить і Чо. Їхні очі сповнені сліз прощання. Гонг перевіряє, чи Фі поливає рослини, ранковий ритуал у саду позад будинку. Вона там. Усе ідеально, перемовляються четверо і виходять з дому. Хіль та Чо на перон, Гонг із Грюнером у поле, перегородити шлях потягові. З-за небокраю підіймаються клуби пари. Машини ще не видко, але добре чути. Зробивши кілька кроків, Гонг зупиняється. Продовжуйте, мовляв, Грюнере, не подати знака вистачить і одного. Плескає ззаду його плече, і той йде далі. Буде важко бачити, як наближається машина, і намагатися спинити її однією лише відсутністю сигналу. Стовбичити біля колії тільки те робити, що молитися, як казав Хіль, сподіваючись, що Господь Бог десницею своєю дасть знак пригальмувати. Потяг наближається, суне двома смугами, що розтинають поле між двох горизонтів. От-от і він на станції. Грюнер зосереджується. Наскільки вдається, тримає себе в руках. Та коли потяг рівняється із ним, йому важко зрозуміти, так гуркотить машина, коли розганяється чи коли стишує хід.
Грюнер кидає оком на колеса, що котяться коліями, помічає, як сталеві ручиська, що штовхають їх уперед, починають збавляти швидкість. Йому не видно Гонга, навіть гадки немає, де він, але чує його радісні крики. Потяг іще трохи проїхав і нарешті зупинився при станції. Грюнер звитяжно дивиться, як на перон висипають пасажири, і серед загального гамору розбирає слова, що гукає йому Гонг. «Ви дуже далеко від станції, занадто далеко!» І ось свисток сповіщає про відправлення. Грюнер кидається бігти. На пероні Хіль та Чо проштовхуються супроти невпинної течії пасажирів, аби потрапити у вагон. Повінь людей із валізами затоплює двірець. Схожі репліки розносяться довкола луною. А я думав, ми вже ніколи не зійдемо. Нарешті кінець багаторічній подорожі у цьому потягу. Я вже зовсім забув, як виглядає містечко, і от тобі маєш, таки приїхав. Люди піднесено вигукують, на пероні ніде яблукові впасти. Потяг ще раз свистить і гуркоче, рушаючи з місця. Грюнер майже добіг. Край перону він бачить Гонга, що чекає на нього і допомагає йому заскочити на сходи. Група чоловіків дістає музичні інструменти і утинає запальної мелодії при такім святі. Гонг із Грюнером протискаються межі людей, межі дітей, жінок, чоловіків, що відділяють їх від таких близьких дверей вагона, який уже на ходу. Раптом серед щасливого натовпу тих, кому вдалося зійти, Грюнер помічає худущого сірого пса. «Грюнере!» – гукає Гонг, який уже добігає до перших дверей. «Без собаки я не поїду», – заявляє той, і ніби ці слова додають йому необхідної сили зробити це, кидає до тварини і хапає її на руки. Пес не пручається, нажаханою мордою сахається від тотальної перонної ейфорії, трясеться у ритм Грюнеровому бігові. Ось вони наздоганяють хвіст потяга і рівняються з ним. Грюнер здогадується, що крізь якесь із вікон на нього із тривогою дивляться Хіль та Чо. Знає, що не має права програти останній бій. Хапається за поруччя позаду останнього вагона, і цієї миті машина на всіх потугах відривається від перону, наче спогад, який триває ще певну мить, а потім відлітає у далечінь і губиться серед полів. Задні двері останнього вагона відчиняються, і Гонг допомагає Грюнерові залізти до середини. Хіль та Чо підхоплюють собаку і вітають рятівника. Нарешті вони усі четверо, чи то пак п'ятеро вільні. Але завжди знайдеться бодай якесь але, у віконці задніх дверей досі, наче далеке марево, видніється їхня станція, залюднена веселим натовпом з повним канцелярського начиння кишенями і цілком мовірно дріб'язку.
Пляма, що була місцем їхньої туги та страху, на очах перетворюється на щасливу цивілізацію столиці. Відчуття, яке востаннє гуртує втікачів – жах, передчуття, що коли вони доїдуть до станції призначення, там вже нічого не буде. До радощів цивілізації. САМАНТА ШВЕБЛІН.